Сьогодні на залізничному вокзалі Івано-Франківська з квітами, солодощами та танцями святкували сто п'ятдесятиріччя залізничного сполучення Львів-Івано-Франківськ-Чернівці. Головною подією свята було прибуття ретро-потяга, якому вже близько ста років. Очільник регіональної філії Львівської залізниці Іван Груник заявляє, що курсування потяга стало поштовхом розвитку міста. Проте проблеми були і є. В планах заміна старих вагонів новими та підвищення сервісу.
Я всі би хотів привітати все Прикарпаття, усю Буковину. Сьогодні надзвичайна історична подія, бо саме сто п'ятдесят років назад сюди, саме в Станіславів, прибув перший потяг зі Львова, а потім і на Буковину. Усі ми усвідомлюємо, в цей час це почала розвиватися стрімко інфраструктура, почала розвивати промисловість, почали будуватись майстерні, де переросли потім завод, існуючий сьогодні локомотиво-ремонтний завод. Маса краян отримали робочі місця, почали платити заробітну плату. Львівська залізниця і Укрзалізниця постійно працює над тим, щоб все-таки покращити сервіс, надати якісні послуги.
Знаменна подія у нашому Станіславові. Перший потяг зі Львова прибуде сьогодні о десятій годині десять хвилин на першу колію.
І в планах Укрзалізниці на майбутній рік є закупівля нового тягового рухомого складу, закупівля нових пасажирських вагонів. Я думаю, на крок за кроком ми будемо надавати все-таки кращі послуги сьогодні нашим громадянам України.
Увага, увага, увага! Шановне панство! Знаменна подія у нашому Станіславові.
Привітати залізницю прийшли і очільники влади, серед них міський голова Руслан Марцінків, який заявив, що наступного року планується модернізувати залізничну лінію Львів-Івано-Франківськ-Чернівці, зокрема запустити надсучасний поїзд.
Звернулися і до прем'єр-міністра, і також є підтримка всіх народних депутатів України від нашої області про те, щоб, ну, бодай би наступного року спробувати пустити надсучасний поїзд до Івано-Франківська. Ми над цим працюємо, багато треба рішень, щоб було прийнято на рівні Кабінету міністрів, але я думаю, що це є дуже важливо саме лобіювати по-хорошому такий процес.
Святкування на Франківському вокзалі продовжилось привітаннями, врученням грамот, подяк і медалей працівникам та ветеранам залізниці, а потяг урочисто відправився в Коломию та Чернівці.